Привіт усім, хто дивиться це відео. Пропоную вашій увазі котел шахтного типу. Вибачайте, картинку неправильно повернув. 20 кВт по терміту. Це на даний час є покращена версія шахтного котла Холмова. Набагато краще він працює. В клієнтів замічені тільки труднощі з розпалом. Ну, в принципі, в класичному Холмові так же само. Вначалі ніхто не розуміє, як розпалити, потім все прекрасно. Котел працює, основне паливо — це дрова, може бути щепа, ну, все, що подробності там, як експлуатації, більш детальні моменти це для клієнтів, які користуються моїми котлами, які заказують в мене котли. Зараз поверхносно від 8 часов до суток може горіти на одній закладці такий котел. Може бути підключений по найпростішій схемі без теплоакумулятора до системи, працювати на мінімумі 50 градусів, з учетом, що є підміс з насосом на котлі. Ну, тепер деякі деталі. Так, чистка котла в комплекті, те, що навішано в комплекті, потім зольний ящик, два холостячка. І отака от трубочка, все. Немає поріжка класичного, як холмовий. Воздух проходить все рівно цим карманом, зверху ниряє вниз, протяжка йде через всю шахту. Таким чином краще відбувається горіння. Вентиляція шахти хороша. Зольний ящик стоїть завжди з краю. Не сюди, тому що буває так, що вчасно не почистять тут цю зону горіння. І, в принципі, вогонь може йти сюдою. Якщо зольний ящик буде тут, перегріється дніще, покрути, буде неконтрольований посос воздуха. І в цьому заключається момент такий. Так, в комплекті в мене йде тільки чистка, така ручка. Але було замічено також, що цю зону хорошо чистити під час роботи, коли котел загружений, але щось не хоче горіти. Просто брати якийсь штир, ну, якийсь кусок арматури. І сюди чик-чик-чик прочухали, порухали. І все. Дуже швидко і не треба глушити котла. Так, ну.
На цьому, напевно, обзор буду закінчувати. Кому треба, дзвоніть, уточняйте всі деталі, вже інструкції подробні і так далі для замовників реальних. Інструкції тим, хто робить сам котел, я не даю подробних консультацій. Тобто самі зробили на свій страх і риск, самі користуєтесь. Дякую всім за увагу, мирного всім неба.